Oh my God, thank you very much. Where are you from?
Ukraine.
Ukraine. Five pounds!
Five pounds from where?
All the way from my sugar daddy over here.
Your sugar daddy? Hello. Where is he from? Where is he from?
Ukraine.
People give it up for Ukraine!
Yeah!
Guys,
Free Ukraine! Free Ukraine! Free Ukraine! Free Israel! Free Israel! Israel! Oh, I might get arrested for this, but fuck it. Israel was scum! Israel was scum!
сто тридцять фунтів саме дорожче, це типу взагалі довгий проект. Я не знаю, на такому хочу. <laughs> Я на такому хочу в звіздольоті летіти.
Воволіво... Завоволі... Як це слово? Завоволював. Завово... А як це слово говориться? Так, я забув, як букви виговорювати. Завоволював. Завоуволював. А є таке слово? Заваульо. Завау... Бля.
Це піздець. Чому? Чому дівчата, поясніть мені, чому от хлопці, ми коли йдемо з дівчатами в, е, кудись поїсти, якщо ми ділимось їжею, якщо нам смачно. Дівчата діляться їжею, якщо їм не смачно.
Я завжди кажу, фу, попробуй.
ну, типу, я, Я кажу, на, спробуй, смачно, вона каже, фу, попробуй.
Охуеть. Ярославський в шокі. О, так дивіться, як охуєнно получилось у мене.
Не можу обрати, не можу обрати, дуже важко.
Блядь, Чат, що ви пишете нахуй, піздець?
Так, Квіточка, а за, за кого ти?
Ви звідки знаєте?
Я, я за Настю, але можна зараз відійду, мене собака поруч посрала, мені воняє піздець.
Сучка.
Лови.
Да, я ж теж кажу, така гарно, гарно.
Це піздець. Чим ми займаємося, Кирило, блін?
Не знаю, ти сама це спори робила. Я тобі сказав, не, не треба спорити. А Ромчик я не знаю, він просто цей.
Ні, давай тако.
На мене.
Давай.
Чекай, чекай. Кирило, ти з нами показуєш?
А, давай.
Єбать, ви що? Пізду.
Як казав твій ментор і наставник Олександр, ділає.
Тихо, Кирило, блядь, ментор, наставник. Сука, я ще таки почала просаниться, піздець.
Ребята, вино це хуйня повна.
Сань, чи є щось, від чого ти зараз залежиш? Якась залежність? Да. Від чого?
Алкоголь, сигарети і жіноча увага.
Ніхуя собі.
Це мультик може бути, да?
Все, Алексов, не підказуй нічого.
Ну, хай буде в пошуках Немо. Я не пам'ятаю, чи там були експерименти якісь, блядь, чи щось таке, але це єдине, що так в голову лізе.
Марія, твій варіант?
Аш два О просто додай води.
Та ну нахуй!
І це правильний варіант!
а,
І це правильний варіант!
Ну, блядь, А, все, все, все.
У пошуках Немо!
Сука!
Я вже готовий хуярити.
Ну я от.
Угу.
Поважний, розумний, класний. Мартік.
Собі, блядь, приписують якісь нахуй, що вони, вони нижні, вони, вони гірше. Я розумію, що вони це типу іронічно роблять, але, блядь, це все така меншовартість, що хорошо, блядь, давай це підтримувати. Ну, давай, блядь, вообще обіцяний, е, оці, хто, хто прям там харяться, верхній твіч знову, блядь, обісрався, верхній твіч, прокладка чи гамно, блядь. То це, давай, це тоді не нижній твіч. Оці, хто отак от пишуть, це обіцяний твіч. Це обіцяний нахуй нікому не всравшийся твіч, який ніколи в житті не набере аудиторію, тому що ви собі ціни навіть не знаєте.
Молодежь, я з вами, молодь. О! А! А!
Йоперсете, блядь!
Машина ЛХП. Красава лежить. <laughs> Наушники чуєш, коли хтось пригає.
Сука, блядь.
Палас, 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 палас.
Боже, блядь.
Сорок. Стоп, це труп?
Ой, місце. Це труп був.
Ош. Ну я спробую, я спробую.
Грай на дуці, грай на
Та бля. Окей.
Хорош!
Останню путь, в останню путь, останню
А це, а це я оце там зірвав.
А що це таке?
Я не знаю, це. Я не знаю, що воно.
Ай!
Дед йобнувся.
Дед, злізай оттуда! Ми на тебе назад вертаємо в детдом. Ой.
Не хочу!
Так, я залишила... Блядь. Блядь!
І ще зараз вип'ємо коктейльчик і точно підемо на місію кудись. Дай коктейльчик. Е, не можна, що ли, тут випити? Ну, капець. А наче можна було раніше? Ну дай коктейльчик. Бо пиво дай. Кажу, дай пиво. Ви цього не бачили.
Важливе питання. Чи є у голема пеніс? Якщо не стане із його трусиків, він.
Ну, звісно.
Думаєш, буде вива...
Думаєш, відвалився з часом?
Капець, оце прокидаються вони зранку і бачать голема з пісюном, оце.
Оце ти задумався, звісно, дуже важливе питання.
Давайте я акуратненько, я акуратненько. Давайте акуратненько. Вот так. Так, а подожди. Все. З ногами? Добре, з ногами так з ногами. Так це така фото. Я так бачу, я митець. Ну що ви, йомаю. Зато горизонт ровний, горизонт. А, свет, точно, точно, свет. Свет, точно. Отак класно, отак зараз дуже хорошо виходить.
І ми, я не знаю, як так співпало, але ми... Ой.
Правильно.
Можу.
Давай, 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 ти зможеш. І... Остання спроба.
Вона фліртує зі мною.
Я кажу, вона так очима стріляє в цей момент.
Друге, друге слово для ролі. Вперед.
Окей, нам залишити їх вдвох, чи ну, нормально?
Дарша, ти точно слово називаєш?
Я не впевнений.
Давай. Я гребу! О! О, моє улюблене! Оце моє улюблене! У! За секунду, блядь, збивають! Оце моє улюблене!
Пацани, ми в окруженні.
Качало з такою їздою професіонала. А в натурі так камеру хуй. Єбать, полетів, бля.
Привіт, радий тебе бачити.
Ага.
Хочу запросити тебе на одну гулянки в Київ, там компанія малих стрімерів, можна відпочити нормально, гадаю.
Ти
Гарного потоку, зай.
Що таке двадцять п'ять тридцять? Метрів квадратних. Якщо Y – це X квадрат, а трикутник – це рівнобедреність. А челу впало яблуко на голову сушене, а інший хуй пішов купатися, і вода вилилась. Я гуманітарій. Sorry. Якщо всі будуть тихоні, буде менше нової аудиторії. Факт, факт, факт.
А! Блядь! Шість! Одна! Я!
Є риба. Блять. Щось на гачку. Ух ти, ото плотва. Ото пло... Єбать! Це що за монстр? Ахуєть, це найбільша плотва, яку я бачив в своєму житті. Єбать! Це що за покемон? Ото я підсік.